Я люблю відразу переходити до цього кута і натискати на ці три крапки, щоб отримати доступ до основних налаштувань. На вкладці безпеки ви можете вибрати, що Mini 4 робитиме, коли виявить перешкоду. Я зазвичай вибираю обхід для більшості ситуацій, а тут внизу я люблю вибирати нормальний обхід. Наступний варіант – це зупинитися і нічого не робити, і в цьому випадку Mini 4 зупиниться і просто зависне на місці. І останній варіант вимкне функцію уникнення перешкод. Опція, яку я люблю використовувати для повернення додому, це нова, яка називається оптимальна, і вона намагатиметься знайти найкращий шлях для повернення до точки дому. Але вам все одно слід вибрати висоту RTH. Тому що якщо не буде достатньо світла, Mini 4 використає це значення для повернення. Тут внизу ви можете вибрати максимальну висоту польоту та відстань. І тут внизу зайдіть у ці розширені налаштування безпеки. Тут ви можете вибрати, що Mini 4 робитиме, якщо з будь-якої причини сигнал з вашим контролером буде втрачено. Для мене найкращий варіант – це повернення додому. За допомогою джойстиків ви можете керувати рухами Mini 4. Перше, що потрібно знати, це те, що якщо ви не рухаєте джойстики, Mini 4 просто зависне. Він не впаде і не рухатиметься нікуди. Це важливо знати, особливо якщо ви ось-ось зіткнетеся з чимось. Замість того, щоб рухати джойстики в стані паніки, іноді краще просто відпустити їх. Якщо натиснути лівий джойстик вгору, дрон підніметься, а якщо потягнути його вниз, він опуститься. Якщо натиснути його вліво, дрон обертатиметься проти годинникової стрілки, а якщо натиснути вправо, він обертатиметься за годинниковою стрілкою. Якщо натиснути правий джойстик вгору, дрон рухатиметься вперед, а якщо потягнути його назад, він рухатиметься назад. Якщо натиснути джойстик вліво, Mini 4 ковзатиме вліво, ось так. А якщо натиснути його вправо, він ковзатиме вправо. Якщо ви новачок у цьому, варто попрактикуватися в кожному з цих рухів. Коли ви відчуєте впевненість, можете почати комбінувати різні рухи. Для зльоту я рекомендую знайти рівну поверхню, на яку можна поставити дрон, і намагайтеся уникати розміщення його на траві, або якщо є пісок чи щось подібне. Також рекомендую мати стабільний сигнал GPS перед зльотом. Подивіться на цю іконку вгорі. Якщо вона червона, це означає, що сигнал слабкий. Коли вона стає білою, це вказує на те, що сигнал GPS хороший. І ви також почуєте підтвердження, що ваша домашня точка була оновлена. Є два способи злетіти. Ви можете запустити мотори за допомогою контролера, натиснувши обидва стіки одночасно вниз і один до одного. Mini 4 не підніметься, тому вам потрібно натиснути лівий стік вперед, щоб набрати висоту. Інший спосіб злетіти – це натиснути цю іконку з лівого боку, а потім натиснути і утримувати це коло, щоб підтвердити зліт.